Марко Черемшина. сльоза, різдвяна казка. Скільки разів возьме кріпкий мороз, стільки разів віє холодний вітер та й навіває нову верству снігу. Стільки ж разів більшає біль і терпіння хорої вдови кравчихи. Вона лежить на твердій постелі, накрита старим сірячком. Та лишень сумним стогоном нарікає на студений вітер і мороз, що ж парами стін дістаються до її незатопленої хати. Коло неї порається її донечка Маруся, що рада б в кожну хвилю своїй матінці яку небудь полегшу вчинити. Та що ж вона годна, заробити не піде, бо і сили у неї ще нема. А просити о милостиню то таки дуже соромиться. А люди от, як люди, кожний собі рад, чужа нужда їм не в гадці. Ненечко, дорогенька, лебеділа Маруся, нині святий вечір, а у нас нічого немає, і вам не легшає. є. Як би то красно любо було, коли б ми вечір. Разом пшеничку їли. Хто знає, чи другої діждемо? Перед учора ви самі про те згадували, тільки що я плакала, як ви згадали, заставити одіж покійного нашого батенька. Мені жаль тої одежі. Але коли ви вже кажете, що навесні, мож буде її викупити, то вже най і так було би. Заробимо і викупимо коби здоровля. Позвольте ж мені, ненько, знаю у місто піти і зробити так, як ви казали. Куплю ті ліки, що люди радили, і на вечерю дещо, і дровець принесу. То буде гарно, ненечко. Позвольте, я борзенько вернуся. Та студінь на дворі», – простогнала Кравчиха. Я ваші чоботи взую, хоч великі вони. Але я соломою випхаю добре ненечко. Як змерзнеш, то вертайся з дороги, то студінь сніги. Не замерзну, золотенька ненько. Що мені студінь? Для вас я вогонь піду. Вже не мучила дальше питаннями хорої матінки, тільки зробила, як думала накрила її шматтям, що лишень у них ще було. Взяла батькову одіж і в місто помандрувала. От вже таки добре сполудня. В зимі який вам то день. Сюди туди обернешся, та й вже вечоріє. Маруся поорудувала як слід вже й домів вертає. Вона рада б зозулею і дненьці полетіти, тільки що крил у неї немає. Поперечними стежками піду. То скоріше зайду, думає собі. А тут сніг засипав стежки, що й сліду не видко. Їй про те байдуже вона пішла коротшою ходою. Сніг іде та йде, а мороз бере дужіше, чим рано. Бідній марусі тяжко йдеться, вітер провіває через її діраву стару свитину. І неначе приліплює пекучий мороз до самого тіла, а збитошник сніг сиплеться у її подерті чоботи, щоб ще лишень через широкий луг перейшла, та й вже дома, вже коло своєї неньки. Та що ж, вона втомилась. На її чолі виступив піт і в тій самій хвилині замерз на чорних бровах. Бліде її личко посиніло, а ніжки не змогли дальше сніг відгортати. Затерпли. Вона стоїть на одному місці, а їй здається, що вона все ще йде. Дрожачий голос, що став виривати з її гортані, то був її плач. З її синіх оченят потекла одна велика сльоза. Якийсь тепленько приодітий чоловік перейшов случайно коло неї і не порятував. Камінне серце в нього було. Не відпочивай, бо ніч тебе зайде у твому ледерстві, сказав він та й пішов далі. Значить, не доміркувався марусиного безвихідного положення. Її ридання стає щораз тихіше. Студінь для неї меншає. В її серці робиться гарячо любо. Вона бачить перед собою неньку і хотіла б її своїм гарячим серцем нагріти. Ручками обіймає вона її за шию та просить. Ненько моя, нагрійтеся теплом мого серця, а легше вам стане. Хмарне небо вже уповилося чорним покровом. В селі радість, гомін, вечірні світла так і сяють на багатих столах. Різдвяний ангел став літати від хати до хати з дарунками на крильцях. Сніг йде та йде, а білі його пластинки танцюють собі у повітрі. Ангелові проте байдуже його ні вода, ні вогонь не береться. Тому чимало здивувався, коли нечайно побачив на своїй ніжній рученці велику білу пластинку снігу. Ти, маленька білявиночко, що ти є таке, що відважилася на мою руку сідати? Твої посестри не вчинили б того ніколи. Я не звичайна пластинка, я сльоза. Сльоза? повторив ангел. Я сльоза вбогої дівчинки Марусі, говорила далі пластинка. Тої Марусі з синіми очима. Так, ті сині очі зронили мене он там, в полі серед снігу. Студений мороз заморозив мене, а буйний вітер заніс мене сюди. Маруся лежить на снігу, замерзає небога». Поратуй її, ангеле, це ж вечір радості, не смутку терпіння смерті. Добре, сей час, відказав ангел. Він прошептав щось вітрові і полетів собі дальше. Послушний вітер поніс чим скоріше пластинку до хати того багача, що бачив у полі безпомічну Марусю. Та й зганив її ще лихим словом. Багач той якраз вийшов тоді на подвір'я, щоб повеліти слугам внести житняний сніп до хати. Вітер приліпив пластинку на його лиці. Він увійшов з нею до хати. Зачалася вечеря. Стіл аж гнеться під тягарем страв та напитків. Пластинка стопилася. І потекла сльозою прямісінько в пугар, що в нього наливав собі пива господар багач. Він випив налите вино, а з ним і марусино сльозу. Недобре це вино, сказав він. Навчу я того купця, щоб знав, яке вино мені дається. Сказав та й посумнів чогось то. А родина п'є те саме вино. Та й нахвалитися не може. Нараз встав багач від стола та й вийшов з хати. Вже з півгодини минуло, а він ще не вертається. Де отеє пішов батько? питаються себе здивовані діти й мати. Не знають. Аж ось і надходить він, та й не сам. На руках несе дівчинку, мов мерця якого. Се кравчишина Маруся, каже він до родини, трохи що не замерзла на полі в снігу. Я бачив її, як вертався з міста. Стояло, біднятко, а й думав, що відпочиває. При вечері, зараз таки по тім клятім вині, вона мені привиділася, умираюча. Мене заболіло за нею серце. Тим і побіг я на те саме місце, де я перше її бачив. Прибігаю, а вона вже й не говорить. Тільки ніби стогне, ніби плаче, та й то вже останніми силами. «Ну, му, діти, розморожуймо її. У другу хату понесім через сіни. Там холодно, а тут у теплі годі розморозити, порадила жінка. На другий день рано сиділа Маруся коло своєї неньки у затопленій багатській хаті і розповідала, як орудувала в місті. Зворушений багач зайнявся хорою вдовою, як би своєю матір'ю, до себе враз з донечкою забрав, і хліба й до хліба всього дав. Хора Кравчиха трохи підвелася з ліжка. Вона об усім дізналася від багача. Її очі сльозами зайшли то сльози радості й жалю. А Маруся обіймає матір та щебече, біднятко. Ненько, дорога, звідки все для нас добро взялося? Чи не сонце? Ні, дитино. То твоє добре серце заподіялось у людську ласку. А я, ненечко, сон мала, що десь то моє серце гаряче, гаряче, таке гаряче, що вас ним я хотіла загріти. Ти ж і загріла ним мене, любочко, моя дорога сиза. І досі ще ніхто не знає, що то все зробила Марусина сльоза.